Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати новорічні набори карт. Так. Ось що получаємо. Так, нам дають двадцять п'ять кристалів дракона і двісті п'ятдесят душ. Так. Далі. Це у нас виходить п'ятсот душ. Так. Заходимо сюди. Так. Дивимось. Купуємо ось цей три за тридцять цих <coughs> кристалів. Так. Грузиться. Нам тут ось такі можуть випасти, може, кабал випасти. Гро. Так. Щось у нас довго грузить. Так. Грузить, грузить. Так. Ждемо. Тут нам може випасти гору. Ось такий Джейд або кабал. О, так, все загрузило. Так, перший набор карт. Подивитись. Нам випадає Кенші. Другий набор. М, Щось нам не везе. Так, і останній. Дивимося, що нам випаде. Нам випав гору. Це дуже-дуже добре. Круто, круто. І зараз ми ще відкриємо набор за чотириста цих. Так. Шукаємо. Так, виходимо. Ось за чотириста. Так. За триста. Не за чотириста, було чотириста. Зараз триста. Так. Далі. Тут відкриваємо. Грузиться. <coughs> Так, грузить. Так.
Грузить, грузить. Ой. Нам того разу випав гору. Одна алмазка. О, так, все загрузило. Дивимось. Грузить, грузить. Так. Так. М. І золотий. Так. Ну, дивимося. Ось двісті. Набор уже. Можна тільки цей купити. І безплатно дається. Ну, і на цьому все. Всім пока!